Над Сумщиною оборонці неба знищили п'ять шахедів, ще один на Миколаївщині, кажуть в обласній військовій адміністрації, а також усі дрони, які атакували цієї ночі Київ. Тривога в столиці тривала п'ять годин, а от для області загроза ще актуальна. Також шахеди літають на півночі та сході країни. Безпілотники рухаються різними напрямками, повідомляють повітряні сили. Уночі лунали вибухи в Одесі, де теж були дрони. Над ранок російська авіація запускала каби на Сумську область. Уночі зо десять разів армія Р Ф атакувала Нікопольський район з артилерії та дронами «Камікадзе». Про це повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація. Наслідки уточнюються, а перед цим увечері під ударом реактивних систем залпового вогню опинився Синельниківський район. Двоє постраждалих – чоловік та жінка, вони у лікарні. Пошкоджені три приватні будинки, дві автівки і трактор. сто сорок сім бойових зіткнень відбулося на фронті за минулу добу, повідомляє Генштаб. Понад третина усіх атак відбулася на двох напрямках – Покровському та Курахівському. Загалом ворог атакував по всій лінії фронту. На Харківщині, зокрема, було шість боєзіткнень біля Вовчанська, Липців та Стариці. Усі відбили українські захисники. Окрім артилерії, росіяни активно використовували і каби. Лише напередодні росіяни скинули їх на Україну сто п'ять.